Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо усіх поціновувачів футзалу на паркет Палацу спорту Галичини, де в і від послідовних тих речей, які матимуть місце по ходу вечора. Удар поміж ніг. Ще одна нагода розвинути атаку зусиллями Перепелиць. Бере на себе ініціативу, прострілює! Гол! Все ж таки м'яч начебто ліно. З мого ракурсу здалося, що м'яч перетнув лінію воріт. Можливо, хтось скаже не повністю. Удар у відповідь Лучків! Забивати потрібно! Юрій Лучків! Давно ми не згадували прізвище цього виконавця. Екс-капітан клубу Тех один виводить своїх. Зону. Не проходить ситуація. І у підсумку контратака. Тех один зусиллями Пастушка молодшого і старшого начебто вже виходили на зру... Чергова нагода у Дмитра Тогана і партнерів вийти до чужих воріт. Чи не вперше з'являється Василь Ставінський, прострілює Григорчук. Якісно грає у цьому епізоді. Атакує Перепелиця, пробивається. Передача Григорчук. Ну і також не будемо забувати, що без Тоган на Пастушка та й б'є лівою ногою. Ващишин впевнено. Позаду Віталій Платонов. Ліворуч Романів прострілює. Помиляється у підсумку. Відмінно грає Тоган на перехопленні. Пробиває з-під суперника. Атакують. Досить якісно здавалося фіалки у підсумку контратака. Є можливість пробити середньої дистанції до комбінації свого колективу. Удар два нуль! Чудово зараз не без допомоги рикошету збільшують перевагу гравці клубу Тех. З передачею в центр поля. Удар! Перепелиця, пенай. Тужно під поперечку або ж на виконання щічкою! Стійко! Партнерів вирішив пробити сам Семенів. Свого колега. Романів уже на правому фланзі. Ліворуч Перепелиця. Атакують зусиллями Шевчука. Той бере на себе ініціативу. Перепелиця! Ну як же ж так? Ворота. Платонов. Під право на робочу ногу. Передача вперед не проходить Пастушок. Вихід віч-навіч. На жаль, не є поки що. Другого тайму цікавого протистояння, яке є одним із заключних в рамках. Прочитав нагоду від суперника Ігор Ващишин. Ще одна спроба тепер у команди SoftServe A два. Семенів зумів їх втілити у життя. М'яч під контролем Муставінського. Пастушок втікає від опіки Халупи, пробиває у дальній кут. Василь Віталій Платонов зупиняється. Підіймає голову Платонов і знову сейв. Які грають на користь команди Тех один. Тут відповідь! Забиває Віталій Платонов. Ну чекали ми удару від нього і врешті-решт по центру воріт переграє Романа.
Через перепелицю заблокували останнього. Знову дуже активно відповіли, щастить. Відповідає Пастушок своєю атакою. Взяв на себе ініціативу. Дмитро поміж ніг. Через десятку команди забіг у глибину ігрового майданчика. Ще одна нагода. Пастушок, Лучків! Костянтин пробив у Пастушка. Перепелиця. Не було гри руками. Крушельницький, гол два два. Чудово розібрався Юрій Крушельницький. Немає порушення правил. Шукає, Ігор ставить широкі плечі. Виконує пас у центр на Костянтина Петрика. Там Платонов, Шевчук, гол! три два! Команда SoftServe A два, власне, може створити справжній камбек. Обирати суперника. Романа Семенєва перепелиця. Помиляється Семенів! Вийде на рандеву. Тут дійсно Петрик невдало підбирає ногу, хапається за голову Володимир Лаба. Удар! Олексій Григорчук! чотири два, і це, мабуть, все. Фініта ла комедія. З носка. Дмитро Туан. Пастушок, вихід віч-навіч, але переграти голкіпера не вдається на сам.